З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. І сьогодні у нас в гостях заступник командира Центру боротьби з підводними диверсійними силами і засобами та протимінної боротьби Військово-морських сил Збройних сил України Владислав. Я вас вітаю у нас в студії.
Я теж вас вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Пане Владиславе, я знаю, що ваш центр був сформований ще у 2001 році у Севастополі, і у 2014-му бійці вашого центру пройшли випробування на вірність українському народові. І сьогодні продовжують з честю виконувати поставлені завдання. Розкажіть, будь ласка, які ж фахівці потрібні вашому центру?
Нам потрібні фахівці під водою, це водолазні посади, дуже цікаві. На воді, що стосується управління маломірними суднами та швидкісними катерами. Також нам потрібні фахівці для роботи на землі, на дуже цікавих комплексах, які дуже багато неприємностей роблять противнику. І, звісно, це ж підрозділи забезпечення, без яких, в принципі, неможливо організувати виконання бойових завдань. В нашому центрі кожна людина має свою роль і місце для забезпечення нашої спільної перемоги. Зі зрозумілих причин я не можу розкрити, які саме це підрозділи. Втім, кожен з них дуже специфічний та технологічний, в тому числі навіть роботизовані є системи в цих підрозділах, де немає потреби ризикувати життям та здоров'ям людей, що, в принципі, дуже важливо. Наша перемога залежить від ефективності застосування нових технологій, і всі розуміють, що хто буде технологічніший на полі бою, хто буде хитріший, той, безперечно, отримає перемогу. І сподіваюся, що після нашої перемоги ви дізнаєтесь про низку операцій, в яких приймав участь особовий склад нашого центру, і, безперечно, це війде до підручників новітньої історії України.
Розкажіть, будь ласка, які головні критерії відбору до вашого центру, наприклад, вік, освіта, фізична підготовка?
Ну, перший і саме головний критерій відбору в наш центр – це, звичайно, особиста мотивація кандидата до проходження служби саме в нашому центрі. Про вікову категорію зараз дуже важко говорити, тому що в центрі є військовослужбовці різних вікових категорій, але якщо говорити про деякі посади, наприклад, водолазні, то є певні обмеження по віку щодо отримання фаху. Обов'язковим це є співбесіда з командиром підрозділу, до якого планується призначення цього військовослужбовця чи кандидата, який хоче до нас потрапити. Обов'язкова співбесіда з офіцером підрозділу психологічної підтримки персоналу та складання психологічних тестів. І, звісно ж, це складання заліків з фізичної підготовки, тому що наша робота вимагає неабияких зусиль.
А якщо людина не має попередньо досвіду військової служби, чи може вона потрапити у ваш підрозділ? І якщо так, скільки часу проходить підготовка новобранця?
От якраз зараз тут хотілося б відмітити в позитивну сторону переваги системи рекрутингу, які значно на даний час підвищують якісний рівень відбору кандидатів до нашого центру загалом. Від первинної бесіди там, командира підрозділу чи офіцера-психолога до фактичного потрапляння в центр може пройти дуже короткий відрізок часу. Хочу зауважити, що от навіть ініціативною групою нашої частини було проведено робочу нараду з рекрутингом військово-морських сил, де обговорювали специфіку відбору кандидатів для проходження військової служби в підрозділах нашої частини, щоб люди, приходячи до рекрутера, одразу чітко розуміли, які є підрозділи, які є вакантні посади і яка ж саме специфіка нашого центру і в чому вона заключається. Після цього підготовка для новобранців, вона триває близько 30 діб. Це базова загальна військова підготовка у випадку, якщо людина не проходила службу або якщо має розрив від військової служби більше 5 років. Після цього вона призначається відповідно на посаду, яка була визначена індивідуально під час проведення співбесіди, коли ми людині дали рекомендаційний лист, і саме ця посада буде залишена за цією людиною, тобто вона гарантовано повернеться після базової загальної військової підготовки на цю посаду. Проте на цьому все не закінчується, тому що наступним етапом це буде фахова підготовка для військовослужбовця за посадою, яка проходить або в навчальних центрах України, або країн-партнерів. Це може бути і 2 тижні, може бути і 2 місяці, тому що, відповідно, кожний фах, курс для проходження цього фаху, він дуже індивідуальний по часу. От для прикладу, водолази нашого центру постійно проходять підготовку та підвищення кваліфікації, опановують нові обладнання, яке нам дають країни-партнери, та вчаться застосовувати, відповідно, сучасні підходи вже до виконання завдань. І от для розуміння, підготовка такого фахівця може зайняти мінімум рік, або навіть 2 роки, або навіть і більше. Центр та держава вкладає в кожного фахівця дуже багато часу і дуже багато ресурсів. От я навів приклад, да, по водолазам. Але людина гарантовано стає професіоналом. Гарантовано.
Чи можуть люди, які відповідають у вашому підрозділі за рекрутинг, запевнити, що якщо людина обрала посаду у вашому підрозділі, вона потрапить саме до вашого підрозділу?
Безперечно, так. І я впевнено про це кажу, тому що механізм рекрутингу працює, це вже перевірено в нашій частині на 100%. Але я хочу зауважити, що наш центр є військовою частиною пріоритетного комплектування. Тому з цим проблем у кандидатів жодних не виникне.
Чи бували випадки, коли людина на якомусь етапі змінювала рішення або, навпаки, не проходила відбір по якимось критеріям?
Випадків, щоб людина сама змінила власну думку, чесно, я не пам'ятаю, але були випадки непроходження психологічних тестів або військово-лікарської комісії з критеріями проходження служби у частинах спецпризначення. А це дуже важливо в зв'язку з тим, що задачі, які покладаються на підрозділи, ви повинні розуміти, що вони дуже специфічні, і їх виконання потребує неабиякої моральної, психологічної та фізичної витривалості. Однак ми завжди готові запропонувати посаду, яка відповідає індивідуальним критеріям кандидата, який до нас звернувся.
До речі, от наскільки велику увагу командування ваше приділяє морально-психологічній підготовці бійців?
Офіцерами підрозділу психологічної підтримки персоналу в нашої частини цьому питанню приділяється дуже велика увага. Тому що ми повинні розуміти клімат, який створюється у підрозділах під час проходження служби, він дуже впливає на моральний стан людей та, відповідно, відбивається на ефективності виконання бойових завдань. Найперша і основна функція цих офіцерів – це навчити військовослужбовців навичкам надання психологічної допомоги побратимам та самодопомоги, що теж дуже важливо. Тобто, якщо коротко казати, регулярно проводити заходи психологічної просвіти. Офіцери проводять постійну роботу з військовослужбовцями нашої частини, їх сім'ями, повністю супроводжують у вирішенні будь-яких питань, чи то соціальних, чи то психологічних. З цим теж проблем немає. Навіть просто для прикладу, що в нашому центрі отримати будь-якому військовослужбовцю або його сім'ї квиток на похід в театр чи на цікавий захід, ну це вже як звичайна справа. Тому що дуже багато було зроблено офіцерами з психологічної підтримки персоналу. Дуже велика увага приділяється, що немаловажно, реабілітації та відпочинку військовослужбовців після виконання завдань або поранень. Також підтримка, що дуже хочу зауважити, велика підтримка сімей військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових завдань або знаходяться в полоні. От можу просто навести приклад, що є в нас дуже потужний військовослужбовець, який був поранений в Азовсталі, якого постійно супроводжували наші офіцери під час лікування, під час реабілітації до повного одужання. На жаль, після повернення він вже не міг проводити службу на попередній посаді, яка визначала там військово-лікарською комісією, там спецпризначення. Але він залишився в сім'ї. Сім'ю я маю на увазі наш центр, тому що ми всі як одна сім'я. І цьому військовослужбовцю було індивідуально підібрано посаду за його навичками, за його наявним станом фізичним та ментальним здоров'ям. Тобто всі люди, вони завжди підтримуються і вони максимально залишаються всі в нашій родині.
Це приємно чути, що така увага приділяється психологічному забезпеченню ваших військовослужбовців.
Якщо людина бажає проходити службу у вашому центрі, можете розказати поетапно, куди звертатися?
В будь-якому обласному центрі є представники рекрутингового центру військово-морських сил, які нададуть вам вичерпну інформацію та консультацію, що там до критеріїв відбору для проходження служби в нашому центрі, які є наявні вільні посади, що потребують комплектування, та порядку проходження співбесіди з командиром підрозділу, в якому, я хочу зауважити, в якому ви бажаєте проходити службу. Тобто це не буде якийсь представник, який не має відношення до цього підрозділу. Дуже важливо, щоб командир підрозділу і людина, підрозділ, який вона хоче, вона спілкувалася саме напряму з командиром цього підрозділу. Після цього з вами буду працювати і повністю супроводжувати представник нашої військової частини від співбесіди до призначення на посади. І я хотів би для всіх наголосити, що звернення до рекрутера та навіть співбесіда в центрі не означає, що саме тут і зараз вас заберуть служити в армію. Тобто після бесіди, після проходження всіх тестів у вас є час визначитись, чи підходить це саме вам, або це вам не підходить. Але я точно можу з певністю сказати, що дуже цікава служба в нашому центрі. Це розумне застосування в будь-яких задачах військовослужбовців, що дуже гарно впливає на бойовий дух, морально-психологічний стан військовослужбовців. Тому з радістю будемо всіх бачити, хто відчуває в собі сили проходити службу в нашому центрі.
Я вам дуже дякую, що знайшли час та прийшли до нас. І дякую за вашу службу.
Я теж вам дуже дякую. Для нас це теж важливо.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був заступник командира Центру боротьби з підводними диверсійними силами і засобами та протимінної боротьби Військово-морських сил Збройних сил України Владислав. Якщо ж ви відчуваєте себе впевнено під водою та бажаєте проходити службу у цьому центрі, ви можете звернутися за телефоном, який буде в описі до цієї програми. Я ж вам дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!